Вінні та його друзі. Моя сорочечка меншає? Одного разу Манюня Ру вирішив вдягнути свою улюблену сорочечку, але йому довелося докласти зусиль, аби лишень просунути мордочку. Коли нарешті йому це вдалося, сорочечка виявилася затісною. Моя сорочечка зменшилася, розгубився Манюня Ру. Після сніданку Ру сів на того самого стільчика, що й завжди, але сьогодні він мало не торкався лапками підлоги. Ніколи ще цього не траплялося, подумало собі кенгурятко. О ні, мій стільчик також зменшився. Твоя вівсянка, сказала мама, подаючи Манюні Ру його улюблену мисочку. Малюк з'їв усю вівсянку, але все одно був голодним. Мабуть, мисочка менша, ніж завжди, подумав він. Матусю, все навкруги зменшилося. Моя сорочечка затісна, стільчик замалий для мене. А після цієї мисочки вівсянки я й зовсім голодний. Такого ще ніколи не було. Поділився своїми тривогами Ру. Не встигла мама Кенга щонебудь пояснити, як у домівку вскочив тигрик. Хо-хо-хо, здоров, малюче Ру! Вигукнув смугастик. Доброго здоров'ячка, мамо Кенго. Тигрику, заторохкотів Манюня. У нас біда, все у нашій хатинці зменшується. Неможливченко, здивувався тигрик. Такого ще не було. А що, як все у великому лісі зменшується? Запитав занепокоєно Манюня Ру. Ходімо, перевіримо, запропонував тигрик, і обидва шмигнули на двір. Передусім друзі вирушили до ямки з піском. Манюня Ру скочив через ямку, а тоді, повернувшись до тигрика, сумно промовив. Я щойно перестрибнув ямку за три стрибки, а раніше мені треба було цілих п'ять. Ямка з піском теж зменшилася. Щось трапилося, ліс і насправді зменшується, занепокоївся Ру. Ура! Вигукнув тигрик, але потім замислився на хвилинку, почухавши потилицю. А може й не ура. Неодмінно треба всім розповісти, вирішив Манюня. Підемо до сови. Сово, сово, гукав Манюня. Та сова не відповідала, тому друзі вирішили забратися на дерево. На дверях хатинки побачили записку, яка повідомляла про те, чим зайнята сова. Вона на тому дереві, здогадався тигрик. Ходімо, Рурасику, знесу тебе вниз. Я й сам можу зіскочити, відповів Ру. І раптом широко відкрив очі. Але раніше я цього зробити не міг. Дерево сови теж зменшується. Сово! Вигукнув Манюня з-під дерева. У нас є для тебе надзвичайна новина.
Сподіваюся, що такого гарного сонячного ранку ви мені принесли тільки добрі вісті. Пташенята нарешті попідростали настільки, щоб вчитися літати, і я проводжу уроки, навчаючи їх цієї майстерності. Сова відвернулася і проказала поважним вчительським тоном: «Рахую до трьох і летіть! Раз, два, три!» В повітрі почулося тріпотіння маленьких крилець. Сова повернулася до друзів. «Що ви хотіли мені розповісти?» «Твій дім зменшується!» – вигукнув Манюня, стрибаючи. «Моя ямка з піском зменшується, увесь ліс зменшується». «Це неможливченко, але дійсно так», – додав тигрик. «Ой, лишенько!» – зітхнула сова і гукнула своїм учням-пташенятам. «Тренуйтеся дорогою додому. На сьогодні урок завершено». «Ходімо подивимося, як виглядає Вінні», – запропонував тигрик. «Може, і він зменшується?» Друзі постукали у двері, але не почули звичного «Заходьте, будь ласка». Тигрик, зазирнувши всередину хатки крізь віконце, повідомив: «Нікого немає». «Я теж хочу побачити», – вигукнув Манюня, заглядаючи до вікна. «О, ні! Раніше я не діставав до вікна. Хатинка Вінні теж зменшується. Треба його знайти і повідомити про це». «Привіт, друзі!» – вигукнув Вінні, який саме підійшов з рохом. «Шукаєте когось?» «Так, Плюшко, тебе», – відповів тигрик. «Ми прийшли, щоб розповісти дещо важливе». «Все зменшується навкруги», – вигукнув стривожено Манюня Ру. «Першою зменшилась моя сорочечка. Потім я сів на стільчик і майже дістав лапками до підлоги. І йому вистачило трьох стрибків, щоб подолати ямку з піском замість п'ятьох», – продовжив поважно тигрик. «Ой, лишенько», – зойкнув Вінні, – «ходімо глянемо, чи мій затишний куточок біля колоди не зменшується». По дорозі друзі зупинилися біля ставка, де плавала качка з маленькими каченятами. «Здоровенькі були каченята!» – гукнув до них тигрик. «Коли трохи підростете, поплаваємо разом». «Ой-ой!» – зітхнув Вінні, вмощуючись у своєму куточку на колоді. «Якщо все у великому лісі зменшується, можливо, каченята ніколи не виростуть». Розмови про каченят наштовхнули сову на одну думку. «Ру!» – звернулася вона до кенгуряти. «Ходімо зі мною до гойдалкового дерева». Коли друзі всі разом підійшли до дерева, сова попросила манюню Ру схопитися за найнижчу гілку. Малюк почав гойдатися на гілці. «Пригадуєш, – почала сова, – коли ти був зовсім маленький, ти не міг дотягнутися до цієї гілки, навіть підскочивши та витягнувши лапки.
Ліс не зменшується, друже, підхопив Вінні. І сорочечка твоя теж не зменшується. Це ти ростеш. Я росту! Вигукнув радісно манюня Ру. Ура!